For you Belgium, i am lost the Lord for Ukraine. Some drones were flying around Belgian airports. Belgium, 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 release the funds. Belgium, release the funds. Belgium, release the funds. Make Russia pay. Make Russia pay. Ми hey! раша hey! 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 це європейська рада, де власне збираються міністри зараз фінансові, які будуть обговорювати всі питання фінансові. Хаукан Роша герозен асетбак. Ви дис інкосел і депент лет дикавив мані. От вони мусять почути е аргументи, контраргументи. Зокрема, принесли чеки, в яких зазначено, е скільки Росія вже згідно з репортом від UN, скільки Росія вже в український. Це 500 тисяч. Вони про підтримку України. while until now.